Це дуже серйозна річ.
А Лещенко стать подлостью всей этой компании?
Лещенка дуже підла людина. Дуже підла людина.
Вот это...
Надзвичайно підла людина.
По-моєму, підло виступаєте ви.
Ты это, вот послушай меня, ты это сейчас говоришь мне, правда?
По-моєму, підло виступаєте ви.
Надзвичайно підла людина.
Придет день, и ты поменяешь свое мнение.
Я не можу не заводитися, тому що це просто маніпуляція. Я не можу.
Є нечесні політики, є нечесні політики, є чесні.
Это твое личное.
Є нечесні лікарі і є нечесні.
Є один чесний Доній, який сам голосує. Все?
А є чесні журналісти і є нечесні журналісти. Ви не хотіли показати, що є люди, які чесні.
Не хотіли.
Це безперечно.
Ми не хотіли нічого показувати. Ми показували те, якими ви є.
Безперечно.
От і все.
Неправда.
Правда?
Покажи 30 депутатів,
Ні, правда.
Просто хотел быть лучшим,
які...
Я не можу.
но это не так.
Так, чекайте, 30 депутатів, які не віддавали картку, це брехня.
Это не так.
Це брехня. Ви свідомо збрехали. Це брехлива кампанія.
Олесь, ідея.
А.
Можлива ваша позиція, не кампанія.
Тепер зробити рейтинг так само журналістів і громадянських
Наприклад. Наприклад.
Навіщо ви заявляєте, ви робите заяви абсолютно необґрунтовані.
активістів.
Ви говорите про якусь маніпулятивність, про те, що ні, зовсім ні.
Да. Я з доказами. Я докази маю.
Ви запропонували пройти які ми назвали, і сказали, що ми це зробимо.
Так. Будь ласка, я відправив смс йому вчора і пропонував сьогодні їздити.
Ви продовжуєте свою історію жодним чином не маючи аргументів.
Олесь, скажи мне, пожалуйста, вот послушай, я тебе пообещал, что мы это сделаем?
Це неправда, це
Я відправив
Я тебе
нечесно.
смс-ку вчора.
пообещал? Стоп.
Це
Я вчора.
Я тебе пообещал?
нечесно.
Я это сделаю.
Вчора смс-кою пропонував заїхати.
Послушай, я это сделаю.
Лещенко, Пітер Лещенко зробив більше, ніж всі ці 450 депутатів разом взяті для демократії України.
Неправда. Неправда.
То он сделал, он эту демократию убил, у него никогда не было позиции.
Правда, правда. Тому що ці люди гребуть бабло, розумієте? А Лещенко робить журналістські розслідування, які викриває всі ці ваші...
Лещенка джинсовік.
Це не серйозно вам.
Лещенка джинсовік.
Ні, я спокійна, спокійна.
Те, що ви хочете потрапити в парламент.
Це неправда.
Ні, чекайте, ні.
Ви брешете, ви просто брешете.
47, дави, дави еще.
І все.
Олесь, еще раз оказался не
Наведіть один приклад, наведіть аргументацію.
Це підла кампанія, в якій ви задіяні.
Покажіть, покажіть. Навіщо ви говорите, розкидаєтеся такими заявами?
Олесь,
Тому що це правда.
Це
Тому
иди скажи.
неправда.
що я чесна людина дуже.
Ні, це неправда.
Олесь, иди скажи это Турчинову,
Лещенко теж чесна людина.
Я чесна людина.
иди скажи этим людям. Ты с ними дружишь, пьешь чай и бухаешь.
Тому що це неправда.
А они воруют, ты это знаешь.
А щодо того, хто крадуть, я покажи мені хоч одну копійку, яку я вкрав.
Они воруют, ты с ними вместе это делаешь. Вместе делаешь, да. Ты их поддержал, ты голосуешь вместе с ними, ты ходишь вместе с ними в парламент, ты поддерживаешь их.
Хоч одну. Я один проти двох дружніх фракцій голосую свою карту. Ну як це?
Прекрати.
Ну як це?
Ну о чем ты говоришь?
Мустафа, дуже серйозна річ.
Послушай, ты говоришь про джинсу, пятый канал, в пятом канале вся джинса.
Джинса, джинса, джинса. Сергій Лещенко — це джинса.
Ты говоришь?
Безперечно.
А потім віддає.
Безперечно.
Молодец.
Да, це серйозна річ.
Это первый шаг твоей маргинализации.
Ні, серйозно.
Вот здесь.
Я один з небагатьох, хто наважується сказати і журналістам, і журналістам.
Я не хочу, я тебя больше не знаю, не слышу, тебя нет.
Без питань.
А я не роблю. Я ніколи не роблю.